Доброго ранку, доброго дня для всіх побажання. От і настала пора для читання. Казка Василя Сухомлинського «Дід Осінник». У темному лісі живе дід Осінник. Спить на сухому листі й сторожко прислухається до пташиного співу. Як тільки почує сумну журавлину пісню, курли, курли, підводиться і каже: Прийшла моя година. Відлітають до теплого краю журавлі. Виходить з лісу дід Осінник, сивий, у сірому дощовику. Де пройде, там листя жовтіє й опадає на землю. Виходить на узлісся, сідає, прихиляється до дуба, тихо-тихо щось мугиче. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвівається за вітром. Ось вона вже простяглась луками. Посіріли луки. Осінній туман, кажуть люди. І не здогадаються, що це ж борода діда Осінника.
Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Чи сподобалась вам казочка? Який твір ми називаємо казкою? Казка – це витвір фантазії людей. Як називається казочка? Хто написав цю казку? Де живе дід Осінник? Що робить дід у сухому листі? Коли наступає година діда Осінника? Ось і підійшло до завершення, діточки, наше заняття. До побачення! До нових зустрічей!